Нещодавно мені вдалося пограти аж чотири години в Star Wars Outlaws, і без перебільшення я вважаю її однією з найперспективніших ігор від Ubisoft за останні років п'ять, а може і всі десять. Але побоювання щодо гри в мене також є, про що сьогодні вам і детально розповім. Дай Боже, з вами OldBoy, це найкращі люди в світі, які підтримують канал фінансово, особливо дякую Елвуду. І сьогодні ми поговоримо про перші враження від Star Wars Outlaws. Хто по якійсь причині вперше чує про цю гру, то «Зоряні війни поза законом» – це гра, в якій ми беремо на себе роль молодої мисливиці за всім, що криво лежить, Кей Вес, та її маленького звірятки Нікс. На презентації нам дали пограти два шматки гри. Перший був десь на початку, на пустельному місяці Тошара, який завершився космічною подорожжю та місією на імперському старфайтері. А другий шматок вже був трішки меншим і ближче до середини гри, мабуть, на засніженій планеті Кіджімі. Одразу, що ви налаштувались на вайб гри, ігровий процес та й загалом настрій проєкту – це суміш скасованої тринадцять тринадцять плюс серіал «Мандалорець». Це що стосується всесвіту зоряних війн. Що ж стосується загалом, то гра, очевидно, черпала натхнення в Uncharted чотири, перезапуску трилогії про Лару Крофт і фільмів про Індіану Джонса. Тобто, як ви розумієте, це взагалі не типова гра від Ubisoft. І хоч вона має відкритий світ, все ж багато в чому вона орієнтується на імерсивність, тобто детально пропрацьовані міста та локації, де вам потрібно буде багато стелсити та стріляти. Отже, давайте більш детально поговоримо про core геймплей. Кей Вест – це типовий персонаж пригодницької гри. У вас є гак-кішка, бластер з безкінечною кількістю набоїв, є різноманітні гранати, а також в ближньому бою ви можете наваляти якимось штурмовикам. Коротше, типовий Uncharted чотири. Також Кей має можливість піднімати зброю, яка падає з ворогів, а це можуть бути як дробовики чи автомати, так і більш руйнівні пушки. Але після того, як закінчаться набої, вам доведеться викинути цю зброю і повернутись до рідненького пістолета бластера. Окрім цього, у вас є звірятко Нікс, яке активно буде приймати участь у вашій подорожі. З його допомогою можна натискати на важелі, активовувати вибухові пристрої, відвертати увагу ворогів, піднімати лут на відстані і навіть атакувати супротивників і наносити їм якусь шкоду або оглушати. Але здебільшого кожна місія починається зі стелсу. Ви дивитесь у свій бінокль, відмічаєте ворогів та важливі точки на карті, щоб вас не застали зненацька, а потім методично відволікаєте або знешкоджуєте ворогів, щоб дістатись до своєї мети. В деяких випадках скрадання прямо таки необхідне, і якщо вас зловлять, то гра відкине до контрольної точки.
В інших же випадках все як в Uncharted чотири чи перезапуску Tomb Raider. Ховаєшся доки можеш, після чого палиш на всі боки. А якщо ви шукали потужний девайс, щоб грати за Key West чи інші топові ігри в максимальних налаштуваннях, то зверніть увагу на ультратонкий шістнадцятидюймовий ноутбук від Asus рог Zephyrus джі шістнадцять дві тисячі двадцять четвертого року. Цей монстр товщиною всього один кома сорок дев'ять сантиметрів та вагою один кома вісімдесят п'ять кілограмів в максимальній конфігурації оснащений відеокартою Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто для ноутбуків та новітнім процесором Intel Core Ultra дев'ять. За картинку тут відповідає о лед панель з роздільною здатністю два і п'ять кей, а також частотою оновлення двісті сорок герц з неймовірною контрастністю зображення, що в поєднанні з потужним залізом забезпечить вам максимально приємний досвід. Тож, якщо ви хотіли серйозно оновити своє залізо, обов'язково зверніть увагу на рог Zephyrus джі шістнадцять від Asus за посиланням у описі. Повернемось до нашої космічної головорізки та її маленького помічника. Що мене найбільше вразило в демці, це те, що головна героїня в грі від Ubisoft в дві тисячі двадцять четвертому році не має рівнів прокачки. Так, вам не почулося. В грі немає левелінгу. Вся прогресія побудована на взаємодії з іншими персонажами історії та виконанні різноманітних завдань. Тут їх називають експерти. Пройшовши з якими вступний квест, вам відкривається можливість прокачати їх гілки навичок. Наприклад, від бармена Кей матиме пасивні навички комунікації, одна з яких це неочікувана атака після того, як вас викрили. В чому суть? Щоб перед тим, як вас засічуть, у вас була секунда відволікти ворога чи нанести швидкий смертельний постріл, вам потрібно виконати певні умови, щоб розблокувати це вміння. В даному випадку потрібно було знешкодити близько десяти ворогів по стелсу, а ще, здається, п'ять чи сім ворогів у рукопашному бою. Таким чином, наш герой немов натренується і отримає додаткову навичку. І так в грі прокачується абсолютно все. Щоб прокачати ховербайк, чи зброю, чи ваш корабель, вам потрібно виконувати окремий ланцюг квестів з певним ен пі сі. Виконав умови, отримав корисну навичку, як, наприклад, Dead Eyes ар ді ар, коли можна поставити мітки на ворогів і потім вбити їх за кілька точних пострілів, або ж прокачав швидкість чи маневреність свого летючого мопеда. Не знайшов необхідні предмети або не зробив дії, які від тебе вимагаються, не отримаєш покращення. Цікаво, що всі ці завдання можуть виконуватись і на фоні, адже вам не обов'язково їх активовувати. Просто чим різноманітнішим і допитливішим буде ваше проходження, тим більше цікавого ви знайдете і тим сильнішим буде ваш герой. Як на мене, це надзвичайно круте рішення для подібної гри, і якщо вони адекватно зможуть протягнути цей елемент через усю історію, Це буде просто офігезна прогресія, від якої я буду отримувати виключно задоволення. Ніяких рівнів ворогів чи тебе, просто досліджуєш світ і ростеш та розвиваєшся в тих елементах, які тобі найбільше цікаві. Окрім прокачки себе та своєї тварини, у вас ще є відносини з фракціями. Всі вони між собою здебільшого ворогують, а тому якщо ви будете виконувати місії одного клану, то скоріш за все у вас зіпсуються відносини з іншим. Щоразу вам доведеться змінювати сторону або задля власної вигоди, або за покликом совісті. Але чим більше ви будете працювати на один умовний синдикат, тим краще у вас будуть з ним стосунки. Ви зможете проходити безперешкодно в певні локації, або ж купувати нове спорядження та покращення, які доступні в цьому конкретному клані. Наприклад, в одному з квестів був момент, де я мав викрасти певний предмет, і я міг обрати, в кого саме його крастиму. Звісно ж, я обрав тих, з ким в мене хороші стосунки, бо майже весь шлях до необхідної знахідки я пройшов безперешкодно. Головне було не попастись наприкінці, щоб не зіпсувати стосунки. Ну, а що ви хотіли? Ви ж граєте за пройдисвіта, який шукає виключно вигоду для себе. Але вся гра не може складатись виключно зі стелсу та перестрілок, бо це було б дуже нудно. Тому нам на допомогу приходять ще кілька елементів з Uncharted чотири, такі як паркур з гаком-кішкою та поїздки на транспорті. В нашому випадку це ховербайк, з якого також можна вести вогонь по противниках при необхідності. До того ж тут є космічні польоти та космічні перестрілки. Вони доволі простенькі, але при цьому чудово розбавляють геймплей між стандартними місіями та залипанням на тій чи іншій планеті. А наприкінці першого шматку тесту ми потрапили навіть на місію в імперський корабель, що виглядало максимально епічно і круто. До речі, при відльоті або приземленні на планету розробники додали елегантне завантаження. Таким чином, доки підвантажується космос, ви бачите анімацію злету і можете керувати кораблем на екрані, що не дає тобі повної свободи, але і не перетворює твою мандрівку в симулятор завантажень, як це зробили в Starfield. Дуже просте і елегантне рішення, яке я не розумів, чому було відсутнє у вище згаданій грі від Bethesda. Взагалі в Star Wars Outlaws дуже різноманітні локації з цікавими маленькими деталями, які змушують тебе вірити в цей світ. Окрім того, що антураж в місіях насичений і живий, деякі завдання виглядають так, наче ти можеш пройти їх кількома способами, а довкола тебе купа різних активностей, які наповнюють те чи інше місце контекстом. Наприклад, перша ж місія потрапити у віп-кімнату передбачала, що ми можемо пробратись через вентиляцію, або ж купити в якогось підозрілого чоловіка на вході пропуск в цю кімнату за купу грошей. В кишені, звісно ж, вітер гуляє, але неподалік є ставки на перегони. Знову ж таки, очевидно, що ті дві гривні, що в нас є, небезпечно ставити на абум. Але якщо підслухати за рогом двох підозрілих чоловіків, то можна дізнатись, що перегони куплені і переможець вже давно відомий. Так, звісно, що це не рівень якогось Dishonored чи Prey, але сам факт можливості бодай такого мінімального вибору, де вам дають задачу, але не вказують щоразу, як саме її пройти, створює враження імерсивності і реальності світу. Звісно, що окрім зрежисованих завдань і більш імерсивних завдань, у нас також є й різноманітні рандомні енкаунтери. Знайти якийсь скарб, врятувати когось від злочинців, виграти на перегонах на ховербайках і так далі. Але зробити це намагались наче в ер де ер два, а не знову ж таки як в типовій дрочильні у відкритому світі. Карта не засипана знаками питань, а ви отримуєте сповіщення про якесь міні-завдання поблизу, тільки якщо наблизитись до нього на відносно близьку відстань. Тому очевидно, що другорядні місії куди більш прості, і лінійних завдань тут також вистачає. Ну і варто розуміти, що нам дали пограти конкретні шматки гри, і є шанс того, що далі вся гра пуста, тупа і безнадійна. Але по тих чотирьох годинах, які я пограв, більшість квестів, які не є рандомними енкаунтерами, а саме ті, які впливають на сюжет або прокачку героя, виглядали дуже цікавими і різноманітними. Але не переживайте, за що посварити гру також є. По-перше, гра була доволі забагована. Зброя деяка з ворогів піднімалась, а деяка ні. Причому одна і та сама модель. Ховер попав був якось під текстури разок, що не давало змоги на нього сісти. Довелось відбігти сто метрів і перевикликати знову. Плюс був один софтлок. Але варто також відзначити, що грав я у версію за два місяці до релізу. І чи був це прямо таки останній актуальний білд на той час, теж питання. Ось Сталкер перенесли на два місяці, щоб дополірувати. Тому брати це як якийсь еталон кінцевої якості продукту однозначно не варто. Але і не сказати взагалі нічого про технічні проблеми теж було б несправедливо. Графіка в грі та деякі анімації також не виглядають на прямо таки квадріпл ей продукт. Не скажу, що це для мене була якась проблема. Все ж гра виглядає доволі цілісно і якісно, а у відкритому світі робити щось суперграфонисте банально важко і дуже мало студій та рушіїв реально на це спроможні. Але якщо взяти за дужки всі ці відмазки, то графіка в грі м- просто ок, але далеко не вау. Також були деякі ігроладні моменти, які мене прям вибішували. До прикладу, зброя, яку ви піднімаєте з ворогів, не переноситься в іншу локацію, бо щоразу, коли ви залазите у вентиляцію чи відкриваєте якісь двері, чужа зброя з вас випадає. Це частий прийом в іграх, щоб хоч якось балансувати складність. Але тут це відбувається буквально після кожного бою чи залазання на якусь драбину. Контрольні точки – це теж трохи біль. В другій частині демо, коли нам показали ще один спосіб ламання замків, який під ембарго, тому я вам його не покажу, так ось він доволі душний, якщо проходити його на нормальній складності. Це може зайняти від однієї вдалої спроби до кількох хвилин підбирання паролю. Механіка, до речі, трохи схожа з кодами в Cyberpunk двадцять сімдесят сім. І ось коли я проморужився над одним замком кілька хвилин і відчинив двері, по той бік мене чекали вороги, які, якщо мене побачать, то місія провалиться і мене кидає до контрольної точки, яка, бляха, звісно ж, за дверима, і цей код потрібно зламувати щоразу перед кожною спробою пройти наступний стелс-шматок.
На третій раз це мене дістало, і я просто змінив складність замку на легшу, щоб щоразу не душитись цією головоломкою. До речі, перший тип злому замків, про який я раніше не сказав, це ритм гра, де вам потрібно натискати на тригер в такт, який відбиває замок. Доволі прикольна штука. Також варто відмітити, що тренд на продавання гри з додатковими квестами в делюкс виданні за сто баксів нікуди не дівся, що також напрягає. Але, як я вже казав раніше, схоже, що Ubisoft хоче вам продати не дорожче видання, а саме підписку на свій сервіс, бо за двадцять баксів на місяць вони пропонують всі ті ж плюшки, що ви отримаєте за найдорожчу версію гри. Тому якщо ви не хочете гру собі в бібліотеку, а плануєте просто пройти її і забути, то, можливо, підписка – це найкращий вибір і точно найдешевший. Ну, а мій особистий біль – це відсутність української локалізації. Бо, як ви, мабуть, зрозуміли, незважаючи на якісь технічні косяки, у всьому іншому, що стосується безпосередньо гри, з тих чотирьох годин, що я побачив, Star Wars Outlaws мені дуже сподобалась, і я б дуже хотів пограти в неї з українською. В неї класний звук, чудовий антураж, різноманітні локації, цікаві герої, офігезна на перший погляд, принаймні, прогресія без левелів, яка відчувається максимально нативно, крута атмосфера далекої галактики, дуже вайбуюча з серіалом про Мандалорця, що швидко занурює тебе в цей світ. І це при тому, що я взагалі не фанат зоряних війн, але те, з якою любов'ю підійшли до деталей розробники, викликає повагу, принаймні на цьому етапі. Втім, в жодному разі не варто розцінювати дане прев'ю як огляд. Нам показали хоч і чотири години, все ж це дуже мало для такого проєкту. І всі ті дифірамби, які я співав квестам та їх цікаві реалізації, в розрізі цілої гри може взагалі не відображати реальність. Хто мене дивиться давно, той знає, що якщо мене якась гра напрягає і я не бачу в ній нічого вартісного, як це було, наприклад, з Аватаром від тих же Ubisoft, я вам про це кажу і ще довго буду тягнути з неї прикол. Так само, коли вони роблять щось вартісне, типу останнього принца Персії, я із задоволенням похвалю гру. У мене немає жодного упередження до видавців, бо ігри роблять не Yves Guillemot чи Ubisoft, а в першу чергу люди та команди. І ось Star Wars Outlaws я однозначно чекатиму і обов'язково зроблю для вас дорелізний огляд, щоб ви точно знали, чи варто воно того, чи це все була тільки дуже вдала презентація, де постарались показати виключно хороше і приховати всю нудятину і грінд. Дізнаємось вже наприкінці серпня, коли вийде гра. А поки подивіться відео, де я розповідаю про найцікавіші прийдешні ігри, які вийдуть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і не забувайте написати власні враження і думки від сьогоднішнього пацієнта в коментах до відео. А якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться на канал, ну ви знаєте. Одним словом, дякую за перегляд, до зустрічі ось тут ось і дай Боже!